Вітаю у черговому відео. Сьогодні розглянемо класи у Kotlin. Склянка кави або чаю із смачненьким. Поїхали. Навіщо потрібні класи? Маємо функцію обробити дані користувача Process User Details, яка приймає три параметри: name – ім'я, surname – прізвище та age – вік. Та друкує їх. Викликаємо тут цю функцію. Іван Бондаренко з віком двадцять один рік. І викликаємо нашу функцію. Name, surname, age. І з часом, по ходу роботи над програмою, виникає необхідність у додаткових параметрах. Додаються, наприклад, зріст, height та вага, weight. Тут будемо їх друкувати. Сантиметри, кілограми. А тут передавати. Наприклад, наш Іван Бондаренко має зріст сто сімдесят сантиметрів і вагу шістдесят кілограм. Передаємо ці параметри сюди. На додачу функцію необхідно викликати з різних місць коду програми необмежену кількість разів, кожного разу передаючи наші параметри. А також виникають додаткові функції, які опрацьовують ці параметри: Save User Details – зберегти дані користувача, та Send User Details – відправити дані користувача, які приймають весь набір наших параметрів. Saving User Details, Sending User Details. І викликаємо ці функції тут. Через кількість параметрів, які необхідно передавати та обробляти, підтримка такого коду програми стає доволі складною. Для вирішення цієї проблеми потрібні класи. Class User.
Вони дають можливість організувати код та дані у логічні блоки, а найголовніше, дають можливість створити абстракцію. Ініціалізуємо змінну типу нашого класу екземпляром нашого класу. Іван Бондаренко, двадцять один рік, сто сімдесят сантиметрів, шістдесят кілограм. І тепер змінимо вхідні параметри нашої функції. Тепер наша функція буде приймати екземпляр нашого класу. Name, user surname, user age, user height, user weight. І також оновимо решту наших функцій. Вони також будуть приймати екземпляр нашого класу, змінну типу нашого класу. Тут тепер просто передаємо цю змінну замість того, щоб передавати набір усіх наших параметрів. Тут також оновлюємо. Тепер ці наші окремі параметри не потрібні. Таким чином, код стає більш організованим і значно легше працювати із набором зв'язаних даних через абстракцію. Що таке клас? Клас – це група об'єктів, яких об'єднують певні властивості та поведінка. Мовою програмування клас – це шаблон групи, який визначає, які змінні буде зберігати і які функції буде виконувати об'єкт, який до неї належить. В Kotlin класи оголошуються за допомогою ключового слова class. Далі йде назва класу. Це називається заголовок класу. Заголовок може також містити оголошення головного конструктора класу та його параметрів. Ці елементи явно вказувати в Kotlin не обов'язково і про них згодом. Крім заголовку, клас може мати тіло, де також оголошуються його параметри та функції. В Kotlin тіло класу також явно оголошувати не обов'язково. Повертаємося до нашого класу User. Зараз в цьому класі оголошено три змінних: ім'я, прізвище та вік.
Це у нас головний конструктор класу. Можна також явно вказати constructor. Такий конструктор не містить коду і використовується, щоб ініціалізувати змінні класу. Детальніше про конструктори згодом. Додамо тіло класу. Тіло класу може містити функції і змінні також. Додамо змінну age у тіло нашого класу. А у конструкторі вкажемо age як параметр, прибравши ключове слово val. Тепер конструктор не оголошує і не ініціалізує змінну age як частину класу, а лише приймає її у вигляді параметру. Вона ж оголошена у тілі класу, і вона ініціалізується параметром, отриманим через конструктор. Тут створюється екземпляр класу, і для створення викликається конструктор. А конструктор, а у конструктор ми передаємо параметр age двадцять один, який далі використовується для ініціалізації відповідної змінної класу. В якості функції нашого класу ми можемо використати вже існуючу функцію. Оскільки тепер наша функція є частиною класу, ми можемо використати змінні об'єкту класу напряму. Прибираємо параметр, який ми передавали у функцію, і звертаємося до змінних класу напряму. Тут викликаємо нашу функцію безпосередньо на об'єкті нашого класу. Змінні об'єктів класу називаються полями класу, а функції методами класу. Дякую за увагу! На цьому все. У разі запитань запрошую до коментарів та до моєї телеграм-спільноти. Вподобайка, поширення, підписка. Дякую. До зустрічі у наступних відео.